Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. І ще досить зелені дерева, а сьогодні вже листопад. Ми в Надвірнянському районі, це зараз Надвірна, і зовсім поблизу, в близькому передмісті, ми будемо оглядати сучасний і гарний будинок. Надвірна – це вже курортна зона, можна так сказати. В 20 кілометрах Яремче, далі Буковель. Ну і ось ми під'їхали до будинку. Будинок сучасний, цегляний, гарно оформлений. Це ділянка спереді дому, замощено скрізь тротуарною плиткою, є і діляночки. Заходимо в будинок. Будинок має два входи-виходи. Це з вулиці вхід і ще з внутрішнього дворику є. Невеличкий передпокій, сходи на другий мансардний поверх і праворуч така невелика кімната, назвемо її в майбутньому, можливо, технічна, коли буде підведений газ. В будинку комбіноване опалення, пічне і електро. Газ по вулиці є, підвести до будинку при бажанні можна. Сучасні електробатареї забезпечують повністю будинок теплом. Показують нам в цій кімнатці і підвал. Підвал такий мурований.
Ви сюди станьте, вон там бачите.
І там перекриття, так?
Ну, звичайно, бетонне, звичайно.
Бетонне перекриття. Угу. Невеличкий підвал мурований.
Можна, ну, кажу, любу городину тримати, там картоплю.
Так. З прихожої піднімаємося східцями на мансардний поверх. 1,80 м.
Зараз я вам скажу. У мене зріст 1,71 м.
Так.
Я вам зараз скажу, скільки він має.
Угу. Другий поверх.
Ну,
Там 1,80 м точно.
1,80 м спокійно є.
1,80 м висота.
Угу.
Ось так.
Як для спальні, цілком годиться. І тут така довга велика кладовка. Гардеробна може бути. Димоходна труба. І ось тут можна зробити чи буржуйку поставити, чи камін. От.
1,80 м висота. Два віконечка на другому поверсі. Одне і друге. У вагонці. Тут поміститься двоспальне ліжко, одне, друге. Ну, тобто спальня для гостей цілком є. Або для великої сім'ї. Ось такий вид з вікна. От. Така довга, довга, чистенька, акуратна така кладовка, чи гардеробна, чи навіть може бути спальне місце. Є віконечко таке невеличке. От. Ми знову в передпокої і показуємо ще під сходами така ніша для інструментів, для прибирання. Прямуємо оглядати кімнати. Перша кімната – спальня. Ми бачимо ліжко. Є піч, яка опалюється з тієї маленької кімнати. Їх аж дві. Камінна піч, з духовкою, вірніше, і піч, яка опалює. І також є тут і електробатарея, як бачимо. Наступне з цієї кімнати велика кухня-студія з виходом в внутрішній дворик. Кухня простора, оснащена технікою, витяжкою, є обідня зона, відпочинкова зона і вихід на вулицю, внутрішній дворик. З кухні бачимо ліворуч двоє дверей. Це ще одна кімната. Прямуємо туди. Ось вона. Хороші дерев'яні підлоги. В деяких кімнатах ламінат, у ванні кахлі. І ліворуч ванна кімната.
Ванна кімната з віконечком. Необхідне, як бачимо, є. Двері в ванну дзеркальні, і це додає простору кухні студії, яка і так досить простора. Ще раз обводимо камерою навколо нас в око камери, щоб було уявлення про планування більше. І виходимо на внутрішній дворик. Дуже гарний краєвид, місце під терасу може бути, або ж просто відкритий простір. Ділянка цього будинку 6 соток землі. Скважина, вода, каналізація, все тут є, все присутнє, невеличкий сарай є, фруктові дерева, молоді, виноградник, замощено тротуарною плиткою. Ну і про ціну цього будинку. Будинок цегляний з комбінованим опаленням, з мансардним поверхом, на ділянці 6 соток, в курортному, вже можна сказати, місті, міста Надвірна. Вартість його 48 тисяч доларів. Ви знаєте ціни в цих місцях на землю, на будинки, і вважаю, що Ціна цілком адекватна. Якщо вам цікаво більше знати про будинок, зустрітися з власником, телефонуйте нам. Ну, а нам за нашу роботу поставте оцінку, коментуйте, підписуйтесь на наш канал. Ми стараємося для вас. І ще кілька кадрів ось цих місць поблизу Надвірної, природи, такої осінньої краси. І до зустрічі! Раз на 4 дні, 5 днів ми стараємося викладати відео. До зустрічі!